Під час зустрічі у Вашингтоні президент України Володимир Зеленський і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обговорили реальну ситуацію на полі бою, звільнення полонених і повернення викрадених дітей, роботу для досягнення сталого миру, гарантії безпеки і двосторонню співпрацю. Президент України висловив особливу вдячність першій леді Сполучених Штатів Меланії Трамп за лист, присвячений викраденим Росією українським дітям, який вона передала Володимиру Путіну, та її увагу до проблеми. Це питання є одним із найбільш болючих для українців, адже йдеться про щонайменше двадцять тисяч вивезених дітей. Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа передати Меланії Трамп лист вдячності від першої леді України Олени Зеленської. Крім того, під час зустрічі обговорили двостороннє співробітництво. Зокрема, Україна готова співпрацювати зі США у сфері дронів, продавати найсучасніші безпілотники, а також спільно їх виробляти.